Привіт-привіт, дорогі мої. Що ж, у нас за вікном он хмари, дощ, вітер. От, насувається в усій своїй потужності осінь. Ну, а за осінню зазвичай починається осіння хандра. Ну, не у всіх, але частенько. Ось, тому що організму потрібно адаптуватися після тепла, після сонечка на оце, оце все. На дощ, на вітер, на холод і тому подібне. Ну і, звичайно, щоб полегшити цей перехід, щоб нам не хандрити, нам і так вистачає в житті, за чого хандрити, ще не вистачало і за погоди хандрити, і за осені. Ось, тому е, хочу вам порекомендувати, що можна таке почитати, особливо для тих, хто любить читати. Ось, а хто не любить читати, починайте читати, тому що навіть можу сказати, ну, ми любимо дивитися фільми, і це класно, ти ліг собі, дивишся, і якщо фільм цікавий, тебе занурює, і це чудово. Ось, є ще більш глибоке занурення з допомогою ігор, да, коли хороший сценарій, там ще ти граєш в гру і тебе теж занурює. Але найсильніше занурюють книги. Книги вони найсильніше занурюють і дають тотальну теж присутність, хоча, здавалось би, чому так? Ось, коли ти граєш все-таки в гру, ти ніби і фізично участвуєш, але читання нас дійсно тотально погружає. Тому як ми будемо боротися з вами з осінньою хандрою, і можна і фільми дивитися якісь позитивні в цей період, звичайно, грати якісь хороші, якісні комп'ютерні ігри, хто грає, ну, але можна щось читати. І от я вам хотів запропонувати сьогодні двох письменників, це Террі Пратчетта і Ніла Геймана. Террі Пратчетт – це британський письменник, і Ніл Гейман теж британський письменник, які відомі на весь світ. У нас більш відомий Ніл Гейман, ось, тому що за його книгами серіали там знімають, ще щось таке. Але Ніл Гейман є, ну, по суті, якби, можна сказати, молодшим партнером і другом. Тобто Террі Пратчетт був його наставником, і, як пише Ніл Гейман, можна багато чого побачити, що це вплив Террі Пратчетта. І у Террі Пратчетт, це він пише такі фентезі-книги. Ось у нього є ціла підбірка про дискосвіт. Ось цих книг дуже багато, на звороті в кінці книги є всі його книги по дискосвіту. І тут ті, які у нас видались в Україні кольоровим, а ті, які ще англійською мовою не видалися, вони, бачите, білим. І тут я хочу, бачите, книг доволі багато у нього. Я всі не читав, я прочитав лише, у нього є цикли по дискосвіту, і, відповідно, цикл, який я прочитав, це цикл «Смерть». <laughs> Не дуже оптимістичний цикл, так? Ось, але насправді це просто, зараз я вам про кожну книжечку, тут їх всього е, про цикл «Смерть», їх п'ять книг. «Морт», «Жнець», «Душевна музика», «Батько Вепер» і «Крадій часу». Я всі прочитав. І, наприклад, Планую перечитати деякі з цих книг іще. Ось, чому дуже рекомендую. Привіт-привіт, Анастасія. Ось, чому саме з Террі Пратчетта і чому саме цикл «Смерть»? Тут, скажімо так, дискосвіт – це видуманий світ, який є плоский, вітання всім плоскоземельщикам. Тобто є, принаймні в фантазії Террі Пратчетта, є такий світ, який там плоска земля, вона стоїть на чотирьох, по-моєму, там на чотирьох, ох, зараз вилетіло з голови, ну, коротше, там, і потім це на черепасі, і вона там пливе, значить, в космосі. І от це такий фантазійний світ, от, в якому є люди, в якому є чарівники, в якому є всякі дивні істоти. От, і один із персонажів цього циклу «Смерть» – це смерть. От, смерть – це е, е, такий, значить, це він, він в чорному плащі з косою, все як положено, тільки це не вона, а він. От, і отут про його пригоди, про пригоди смерті. Робота смерті приблизно така, да, коли хтось помирає, він приходить, махає косою і відділяє душу від тіла і проводить цю душу куди їй треба. При тому в цьому світі, в дискосвіті, там чарівники, наприклад, вони реінкарнують. Ось, е- інші там ідуть чи в рай, чи в пекло, чи ще кудись. Хтось там, ну, в общем, у кожного треба провести по його власному шляху, і це дуже така цікава. І от чим вирізняються книги, чому я хочу вам порекомендувати, що вони будуть вам допомагати боротися із хандрою. Ось, тому що Террі Пратчетт, він пише в дуже юморному, легкому, ну, буквально ти читаєш і ти постійно смієшся. При тому теми він піднімає дуже важливі, да, про сенс життя, про смерть, про долю, про час, про стосунки, ось, моральних різних таких піднімається от, моментів. І, відповідно, якщо ви хочете таку терапію отримати, при тому поговорити на серйозні теми, на тему життя, смерті і всього, то я вам дуже рекомендую цю. Я ще не бачив людей, які от читали Террі Пратчетта і казали, та, це там фігня. Ну, це якщо вже зовсім люди не люблять фентезі, у них на них оскоминка там, ось, або вони, ну, не знаю, не люблять такі піднімати теми там, чи ще щось таке. Ось, але настільки просто, коли починаєш читати, це постійно смієшся. Тобто тут такий витончений інтелектуальний британський гумор. От, і, до речі, у нас дуже якісний переклад український. І це просто велике задоволення читати цю книгу. І от перша книга, це називається «Морт». Це смерть бере собі звичайного хлопчика собі в, <laughs> в допомогу, тому що він такий стомився, задовбався, в нього багато роботи. Ось, і він такий, треба когось взяти собі в підмастер'я. І от він бере, знаходить такого хлопчика, в якого руки, ноги двигаються незалежно самі від себе, які у нього все з рук валиться, у нього нічого не виходить і тому подібне. І <laughs> він бере собі цього хлопця на таку відповідальну роботу, де потрібно супроводжувати душі. Ось, і, як ви розумієте, починаються різні збої <laughs> у роботи смерті. І це, ну, дуже смішно це все подано. При тому книга завжди примушує тебе е- на філософські різні такі і психологічні роздуми. Тому це дуже класно. І вона перша вводить у світ, знайомить із смертю, знайомить із дискосвітом. Ось, і е, я навіть не читаючи інші книги і не знаючи про дискосвіт, я, це моя перша книга, яка мені потрапила, яку мені порекомендували, і я зрозумів цей лор е, цього світу, дискосвіту, от, який є дуже-дуже цікавим. Ось, е, чарівники, там, верховний верховик, ну, всі, все дуже смішно, куди йти. І він так, знаєте, людські різні недоліки показує, слабкості, ось, і все в дуже такому е, гуморі. <clears throat> Друга книга із е, цієї серії Террі Пратчетта «Жнець». Ось, от, е, починається, наприклад, з того книга, що стотридцятирічний чаклун, а чаклуни, вони знають, коли вони помруть. І от він знає, що він сьогодні помре, всі інші теж чаклуни, він всім сказав, всі чаклуни приходять, він лягає, сто тридцять років, він найстаріший серед всіх чаклунів, він лягає, а чаклуни, вони відразу перероджуються. Тобто він помирає, і зразу його душа, смерть приходить, відсікає душу від тіла, і ця душа летить, втілюється в нову дитину, і е, знову цей чарівник через деякий час попадає в цю гільдію чарівників, де його виховують з дитинства, і він знов стає чарівником. І так от воно йде у них по колу. І тут він лягає, і це настільки це все описано, він лежить і жде, от, і тут його душа починає відділятися, а смерть не приходить. І він такий, що? Що відбувається? Ну він туди тиць, миць, душа і куди? Ну і назад в тіло вертається. <laughs> І ви просто уявіться, да, коли вже він ніби як вже ж типа мертвий, всі вже там мертвий, і тут він відкриває очі, <laughs> появляється і таким стає. Але він і не живий, і не мертвий, таким зомбі стає. І це настільки смішно написано, як ці, значить, верховний верховик цих чаклунів, як вони починають думати, а як же ж тепер, що ж, де ж смерть дівся, як же ж тепер цього старого відправити в смерть, вже він вже тут всіх і так задовбав сто тридцять років, за ним носитися треба, а тут він вернувся, всі вже полегшено, знаєте, видихнули, а тут він <laughs> повертається з того світу. І починається там історія, звичайно, тут завжди у нього йде декілька паралельних історій, і тому це неймовірно цікаво читати, от, але воно все потім як об'єднується, да? Воно починається там, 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 але потім воно все одно, ці всі персонажі якось перед цей. І тому я не знаю, як ще можна смішніше писати про смерть, про старість, <laughs> про те, що тобі вже хочеться піти, от, і про те, що ти не можеш піти, і про те, що, ну, вроді би, ну, в общем, це дуже цікаво. Ось, е, і особливо буде там, як вони будуть над ним магічні ритуали робити, щоб його відправити. Ну, це просто, просто сміх. Я кажу, це така терапевтична книга, що неймовірно.
От потім е, душевна музика. Тут е, просто алюзія. Е, тут в, в, в основі цієї книги, да, це якби, ну, міні-рецензія, да, без таких спойлерів. От, музика, тому і називається душевна музика. От світ, далі все відбувається в цьому всесвіті дискосвіту, звичайно, знов тут один із головних персонажів смерть. <laughs> Але уявіть собі, коли у смерті нападає депресія. <laughs> І смерть такий каже: а в чому взагалі смисл оцього всього, що я роблю вічно? Хожу, оце ці душі. І <laughs> він взгруснув і впав в осінню депресію, смерть. І знову ж таки порушується е, можливість, як він працює. Тут з'являється перший раз е, персонажка, е, його якби внучка. Ось, хоча це не пряма його внучка, але це дитина Морта, того з першої книги. Ось, е, і, ну, там не буду спойлерити, але ця внучка, яка дізнається, що насправді його, <laughs> її дід – це смерть, от, настояща смерть, а вона сама наполовину людина, наполовину смерть. І це теж дуже цікава, е, якби, і плюс оце про музику, тут постійно це, знаєте, натяки на Бітлз, на істерію із-за музики. Тут, значить, музика, щас я вам скажу, як вона читається в анотації. Е, музика, музика, що качає. <laughs> І там, значить, це ж там є е, таке, знаєте, якби чарівні різні там інструменти. І от один інструмент, коли вони починають грати, всіх качає, всі танцюють, але, по суті, там так описано, наче як люди знаходяться на концерті Бітлз і сходять там з ума. Тобто Террі Пратчетт взяв, засунув з нашого світу цю істерію, яка буває, коли там великі, знаєте, прихильники, прихильниці якогось гурту, ось, але тут це із-за магічного, ось, і паралельно описується, як смерть ходить і шукає сенс <laughs> свого життя. Сьюзен, його внучка, починає його підміняти, бо в світі починається щось робити, і на фоні цього відбувається ця музика, із-за якої всі в дискосвіті починають трошки їхати кукухою. От, і, ну, це дуже цікаво і дуже смішно. Четверта книга, якраз якщо ви будете їх ось так от читати, ось вона ось так от виглядає, називається «Батько Вепер», бачите, тут <laughs> зуби. От. Це моя найулюбленіша, найсмішніша із всіх. Тобто це, е, рекомендую вам її читати на Різдво, тому що вона присвячена Різдву, бачите, тут і намальований, але це ходить смерть <laughs> замість е, Санта-Клауса, бачите? Тобто помінялися місцями, тільки що е, тут береться культ, древній культ, е, батька Вепра, е, який потім, е, це ще скандинавська міф-, міфологія.
Оцей, значить, вепер, який е, був пов'язаний із зміною пори року, який приносив подарунки дітям, тим, які хорошо себе вели. А які себе погано вели, то цей вепер їх там пожирав чи що там робив. Ось, е, тобто це ще не Санта-Клаус, <laughs> скажімо так, от батько вепер, і от він е, бере і там такі події, теж не буду спойлерити, але смерті приходиться виконувати функцію Санта-Клауса, ну або батька вепра, і він починає маніакально, тому що він такий смерть, він все в нього чітко, все по часу, все має бути, ну, тому що, ну, смерть не може собі дозволити там не допрацьовувати чи ще щось, і він береться із своїм оцім цінностями його як смерті до роздачі подарунків, і це просто настільки смішно. Ось. Тут іще, знаєте, зубні феї з'являються, оказується, що вони дійсно існують там, і таке, в общем, ну це, оце я її буду перечитувати, обов'язково на Різдво буду перечитувати, тому що це просто хороший настрій, це справжня терапія, справжня терапія. Террі Пратчетт, ну, напевно, що це найсмішніше, я не знаю. При тому все одно піднімаються дуже серйозні теми про батьківство, про дітей, от, знову ж таки, про, ну, даже про стосунки, про сім'ю тут і так далі. Дуже круто. Ось. І останнє, яку я нещодавно перечитував, не перечитував, а читав перший раз кілька місяців назад. Ось, це остання е, із серії про е, Морт. Жалко, якби ще, напевно, Террі Пратчетт пожив би. Він не так давно помер, до речі, хотів купити я його біографію, але не встиг замовити, вже буду замовляти, напевно, пізніше. Е, і «Крадій часу» починається. І це, це, напевно, найінтелектуальніша, найзапутаніша, тому що тут про час, про подорожі в часі. Ось, напевно, що вона не така смішна, як всі інші, але вона неймовірно крута. Просто це настільки цікаво читати, і настільки тут парадокси він різні з часом пов'язує. Так як в цьому дискосвіті можуть бути різні парадокси, він бере різні парадокси часу, те, що в фантастиці неможливо, бо фантастика дотримується строгого якогось, так, це або ти можеш подорожувати в минуле, або не можеш, або ти попадаєш в коло, ну, є там скільки, чотири чи п'ять основних концепцій часу в фантастиці, ось, то тут е, багато з них використовується, і вона така навіть найскладніша, я б сказав би, тому що я собі навіть тут де-не-де робив помітки такі, щоб до них повертатися, тому що, ну, так задумуюся про час і про все, і, ну, просто круто зроблено. Ну, і все одно вона легка і смішна. Тобто вона все одно буде вам помічна в смислі боротьби з осінньою хандрою. Ну і дві книги е, Ніла Геймана вам пораджу. Звичайно, Ніла Геймана ви можете брати і читати все підряд. Одне з найпопулярніших – це «Американські боги», але це е, Не для фану читати, так? «Американські боги», те, що, до речі, хто не дивився серіал «Американські боги», він дуже круто знятий. Ось, але це чувствуєш, коли дивишся на, на великому екрані, наприклад. Ось, тому що, ну, там просто шикарна картинка. От, і книга. Але воно таке доволі, ну, тут я вам просто хочу те, що надихає, і від осінньої хандри «Американські боги» не про то. Але якщо у вас великий запас е, емоційного, психологічного здоров'я, то можете читати Ніла Геймана «Американські боги», от, або «Пісочна людина». От на Нетфліксі вийшов серіал «Пісочна е, людина». Це один із найулюбленіших персонажів е, Ніла Геймана. Ось, і тому можете брати. І є книги по «Пісочній людині», які Ніл Гейман писав разом з Террі Пратчетом, тобто в них є спільні книги. Ось. Е, і, ну, Ніл Гейман дуже багато, в нього є, це дуже такий плодовитий теж письменник, і зараз він переїхав, він сам британець, але переїхав, зараз живе в Америці, по його там серіали знімаються, фільми знімаються, мультики там і так далі. Тобто він такий дуже популярний, але мені здається, основу заложив Террі Пратчетт, а і то, як він придумав всесвіт, в якому ти підживлюєш богів. Самі по собі боги не існують, їх створюємо ми, ось люди. І доки ми віримо в цих богів, боги існують. Оце ідея, яку придумав Террі Пратчетт, от, але яку Ніл Гейман на сто відсотків використовує в своїй. Ну, це круто. В общем, багато. Я, наприклад, у мене немає бумажного варіанта, але це про, щас вилетіло з голови, про Ашанці чи Ананці, Ананці. Це такий бог, напівлюдина, напівпавук, і він такий трікстер, трікстер, як Локі. І це дуже смішна, дуже класна книга. Ось, на жаль, її в бумажному варіанті я не знаю, чи вона є, я її читав в інтернеті. Ось. І перше Ніла Геймана, те, що в мене в бумажному варіанті є, це скандинавська міфологія, де Ніл Гейман переповідає, отак як Стівен Фрай переповідає, наприклад. Ну, я потім про то, про Стівена Фрая окремо вам розкажу. Але скандинавська міфологія, ось, чому це така антихадра, ант, антихандра? Тому що Ніл Гейман, по-перше, дуже круто розказує, ось, і він дуже класно переповідає. А скандинавська міфологія, так як тут в основному е, одним із ключових персонажів майже постійно є Локі, який <laughs> виявляється одним із, напевно, найрозумнішим, да, трікстером, тому що всі ці боги, Одін, вони як закам'янілі, вони там сидять і е, вічно у них відбувається одне й те саме. І тільки коли приходить Локі, відбувається щось цікаве. <laughs> І це дуже смішно. Ось теж він переповідає. Звичайно, ем, просто піднімається настрій. По-перше, скандинавська міфологія – це дуже цікаво, да, хто там дивився Тора, е, е, по-, подобались там перші фільми Марвел, чи взагалі просто цікавиться міфологією, то дуже рекомендую, тому що, ну, ви дізнаєтесь всю скандинавську міфологію, ще й дуже весело і смішно розказано Нілу, е, Нілом Гейманом. Ось, і, ну, тобто у нього цей талант розказувати історії дуже потужний. І найголовніше, моя найулюбленіша глава, яку я тут перечитую постійно, це про Рагнарьок, про кінець світу. І це просто настільки потужна оповідка, настільки кру- крутий міф. Ось, тому що ви знаєте, що я дуже люблю міфологію, дуже багато з цього читаю. Ось, і про Рагнарьок читав, і не один раз читав, але ніколи не звертав увагу, тому що от талант розказчика, да, як Ніл Гейман пересказав, просто прозріваєш, це просто круто. Це теж і сумно з одної сторони, але дуже терапевтично. Тобто любі міфи, ви знаєте, що вони несуть багато значень, да? І один із них – це психотерапевтичний. Це е, як створення світу, в якому ти живеш, і в якому ти бачиш своє місце, і ти знаєш, як буде, навіщо. Ось, і тому це тобі дає психотерапевтичну опору, так, в житті. Тому дуже рекомендую. І е, книга, яку я буду обов'язково перечитувати, я її читав в електронному варіанті і спеціально її купив е, в, в паперовому, тому що якщо книга крута, а я її читав в електронному, то я купую потім паперову, бо вона має стояти на полиці, ось, і радувати око. Тому я навіть її ще не читав. Вона до мене недавно приїхала на моє день народження е, в липні, і я її теж планую чи восени, чи взимку перечитати, якраз теж в терапевтичних цілях. Отак як Террі Пратчетта буду перечитувати деякі книги, отак і буду Ніла Геймана перечитувати не будь-де. Це просто чудова і прекрасна книга. Ось, ну, можливо, ще вона так мене сильно е, зацепила, тому що тут події відбуваються в Лондоні, але, е, в, в принципі, навіть якби я сам не був в Лондоні, то все одно вона справа не в самому якби Лондоні, а в тому, що він придумав унікальну, унікальний світ, унікальний світ, в якому є Лондон якби буквальний і Лондон паралельний. І от, скажімо, главний персонаж, який являється просто людиною, так от складаються обставини, що він попадає із Лондона головного в Лондон паралельний і не може вернутися. А в тому паралельному Лондоні, ну просто таке crazy відбувається, там просто такі якісь істоти живуть, там просто взагалі нічого не зрозуміло. Здається, що смерть тебе чекає за кожним поворотом, але й за кожним поворотом тебе читає, чекає якісь неймовірні повороти, за яких ти якось здюжуєш, виходиш, а в нього нема ніяких сил. Там всі істоти, у них якісь надсили є. Ну, це навіть просто там потужна фізична сила, так, як, то, а ти просто людина, ти ніби як попадаєш, знаєте, як стаєш ліліпутіком і опиняєшся серед жуків якихось І що ти можеш їм зробити? Або коли ти опинишся серед левів десь в саванні, нічого. І от він опиняється в такому от, в джунглях, де він може загинути від будь-чого. Він же навіть правил гри не знає, він не знає, які істоти нейтральні, які істоти погані, які хороші, ті взагалі там є хороші, там, е, ті дурять, ті ще щось. І ти просто опиняєшся, ти не розумієш всіх правил гри, ось, а ще ти просто, ти не можеш вернутися, де ти опинився, в тебе вже якась... І, в общем, оце настільки, і теж Ніл Гейман, як і Террі Пратчетт, пише легко, тут дуже багато теж гумору, е, є над чим постійно сміятися, але паралельно завжди піднімаються серйозні теми, да, любові, дружби, ось, і тому це таке цінне, те, чого не вистачає. Так, вітаю, вітаю. Ось, оце, в принципі, декілька книг, які я вам хотів запропонувати читати від осінньої хангри, хан, хандри, як психотерапевтичне. І, думаю, через деякий час вам запишу ще окремий ефірчик по книгах, які було б хорошо прочитати, кому подобається міфологія. І найголовніше, розкажу про те, як використовувати міфологію психотерапевтично теж, так, як можна з допомогою читання міфів вибудовувати правильну картину світа філософську, яка допомагає жити, виживати. Для цього, по суті, і є основне назначення міфу, да, пояснити світ і пояснити твоє місце в світі, і пояснити, що буде, що було і як є. Ось, і це феноменологічний рівень, так, це не про те, що існують там якісь дракони, так, а дракони як те, що існує хаос, що існує несправедливість, що потрібно готуватися там до викликів життя. Ну, тому про це поговоримо наступного разу. Ну, а на сьогодні давайте, пока. Всім нехандрової і безпечної осені.